Зараз знаходжусь в селищі Богородчани і щойно йшла по вулиці і побачила, як на майданчику гуляє мій внучок, мій колишній чоловік, його дружина, їхні дві доньки. Ну, звичайно, я покликала мого внучика, Данічка Данчика, він до мене підбіг. Ми трохи побавились на майданчику, він і мене покатав на качельках, на гойдалочках, я його покатала, він не хотів від мене відходити, пішов мене проважати. Таранін Олександр весь час говорив все, куди ти йдеш, куди ти йдеш, давай без провокацій, не давав, щоб Данечка мене проважав навіть до маршрутки, постійно тиснув на мене, як завжди. Але все одно я побачилась з онуком. Ми з ним договорились, що я бачу Данечку в середу і в суботу. Рідна бабуся два рази на неділю, як знаєте, якась чужа людина, яка хоче бачити рідного внука. Данечка мене весь час цілує. Внучик мій і щочки, і лобік, і носик. Бабушка тебе цілує, і ручки, і гладить мої ніжки, мої кросівочки. Дуже мене чекає, хоче зі мною бавитись і гулятись. Поки що ми не можемо бути з ним разом, але я борюсь за цю дитинку, бо ми дуже близькі з ним, і ніхто йому не зможе мене замінити, хоча вони дуже намагаються це зробити, щоб його бабусею стала Люда Тараніна, дружина мого колишнього чоловіка. Але Данил мене дуже любить, і я його. І я впевнена, що ми будемо разом, тому що наша любов один до одного і наш тісний зв'язок, він не має ні меж, ні кордонів, і він не має ніякої, ніякої сили, яка б могла нас перемогти. Тому я дуже радію, що побачила внучика. Ще раз впевнена в тому, що мій колишній чоловік забороняє бачити мені внука, не хоче, щоб я з ним бавилась, хоче, щоб мій внук мене забув. Він чинить мені постійні перешкоди, але я не здамся, тому що я люблю свого внучика, і він любить мене. Він маленька дитина, він бачить, що щось відбувається, але не може пояснити, чому і що відбувається. Він не хотів від мене йти, він хотів бути зі мною і хотів піти зі мною, але, на жаль, мій колишній чоловік забороняє нам бачитись наодинці, забороняє нам гуляти з ним. І я маю сьомий раз вже приїхати завтра до них в селище Саджави і бавлюсь і гуляю з моїм внучиком під наглядом мого колишнього чоловіка та його неповнолітніх доньок. Я не знаю, скільки ще продлиться е, цей Це страхіття, це пекло в моєму житті, але я не здамся. Данічка і я, ми рідні люди, ми рідні душі, які залишились в один одного після загибелі його батьків. Я дуже люблю цю дитину, я нікому його не віддам. І я знаю, як зробити цю людинку щасливим. Я віддам йому всю свою любов. До зв'язку я буду розповідати про своє життя, тому що мені зараз нелегко, але я буду боротись до останнього.